Вітаю! Ви вирішили зануритись у світ криптовалют, і біржа Binance чудово підходить для цього. Особисто я рекомендував би новачкам починати саме з неї. Зараз я розкажу і покажу, як пройти реєстрацію і верифікацію, при цьому отримавши вигоду для вас. А саме знижку на комісію, яку бере біржа, коли ви торгуєте криптовалютою. Для реєстрації потрібно перейти на сайт Binance за посиланням під відео або через пошуковик вашого браузера і натиснути кнопку «Зареєструватись». На даному етапі нам потрібно вибрати, як саме ми будемо реєструватись. Можна використати аккаунт Google, Apple, реєстрацію через Telegram або номер телефону чи електронну пошту. Саме останнім варіантом скористаюсь я. Вводимо свою пошту і натискаємо «Далі». На свою електронну пошту ви отримаєте лист з кодом для її підтвердження. Вводимо його і продовжуємо. Наступний крок – це створення паролю, який має бути від 8 символів, містити цифри і великі букви. Якщо ви починали реєстрацію через реферальне посилання під відео, то даного кроку у вас не буде, ви зареєстровані і отримаєте знижку на комісію. Для людей, які реєструвались безпосередньо через сайт, ви ще маєте можливість отримати знижку, ввівши код, який знайдете під відео. Натискаємо «Так» і вводимо код. Вітаю, ви пройшли реєстрацію. Але для повноцінного використання біржі вам потрібно пройти верифікацію, підтвердити свою особу. Верифікуватись можна тільки раз. Тобто, якщо ви вже пройшли верифікацію, створити ще один аккаунт на свою особу ви не зможете. Для верифікації можна скористатись додатком Дія, або потрібен один з наступних документів: паспорт у формі ID-картки, закордонний паспорт чи водійське посвідчення. Обравши Дію, вам потрібно відсканувати QR-код і виконати необхідні кроки у додатку Дія. Для верифікації за допомогою документа оберіть варіант, який вам підходить, і натисніть «Продовжити». Зробіть фото документа з двох сторін і завантажте їх. Якщо використовуєте закордонний паспорт, потрібно сфотографувати саме пластикову картку з двох сторін. Або ви можете продовжити верифікацію, завантаживши додаток Binance, відсканувавши QR-код. Останнім кроком буде перевірка, чи це справді ви. Це буде відео підтвердження, де вімкнеться камера і потрібно буде покрутити головою в різні сторони. Після цього ви зможете використовувати всі функції криптобіржі Binance. В гаманці Web3 біржа часто роздає криптовалюту у вигляді ейрдропів за виконання простих завдань, таких як підписку і репост в соціальній мережі X. Перегляньте наше відео, як створити гаманець Web3 на біржі. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви зможете дізнатись всі деталі актуальних ейрдропів, а також дізнаєтесь, коли краще реєструватись на інших біржах, так як на деяких з них проводяться спеціальні промоакції для нових користувачів, які приносять десятки, а інколи і сотні доларів. Слідкуйте за нами і будьте в центрі всіх криптоподій.